Всім привіт, мої любі! Я рада вітати вас на своєму каналі і безмежно вдячна кожному із вас за те, що ви зі мною. Е, гарного вам перегляду і, ну, як завжди, слава Україні!
Усім доброго раночку. Наш сніданок сьогодні виглядає ось таким чином. Це порція дочки, це порція моя, це салат, той, що я вчора ввечері робила, огірок, помідор і салат айсберг. І такий, ем, типу омлетик, не знаю, не омлетик. Е, взяла я лаваш звичайний, завернула туди помідор і сир е, твердий, обмокнула це все у яйце взбите і обсмажила на сковорідці декілька хвилин з кожної сторони. І вийшла ось така прикольна штучка. Зараз буду пробувати. На вигляд прикольно. І кава моя, кава з молоком дочки, ну, мега слабенька. І сніданок сина. Захотів він просто смажене яєчко і грінку. Ну і на десерт у нього йогурт. Чай вже я йому зробила, він вже його майже допиває. Тому ось такий у нас сніданок. Всім приємного апетиту. Зараз на годиннику у нас третя година дня, і це щось між е, після обіду і до вечері. Зробила сирники. Сьогодні зазвичай на сніданок роблю, але сьогодні якось так вийшло, що в обід. І полуничний джем. Залишки там небагато лишилося, тому я їм поклала дочки і сину по три сирнику, по столовій ложки полуничного джему. Ось такий у них буде корисний перекусончик. Сирники ми взагалі смажимо раз на тиждень, як мінімум, а то й декілька разів на тиждень. Це е, сирники і пончики творожні. Це єдине блюдо з творогу, які, яке їдять мої діти. Тому м- їдять в такому вигляді творог. Нехай їдять, значить буду смажити. Е, всім приємного апетиту. Дівчата, привітулі. Вечеря у мене сьогодні максимально проста. Це звичайна вівсяна каша, така не сильно густа, капуста з грибами тушена. Тут у мене салат айсберг. І просто помила, нарвала шматочками, взяла собі соус ось такий от часниковий. Зараз буду його туди макати і їсти. Балдіть. Там малини залишки лишилися. Це у мене компот із порічок, із залишків джем. Ну, як не джем, а такий сироп трохи лишилося в мене. І десерт. Це мені подружка привезла, трошки воно за рахунок того, що воно пісочне, поламалося, але я думаю, ну, на смак це ніяк не вплине. Тому приємного мені апетиту. Дочка їла е, так само кашу із е, капустою, їсть, вірніше, зараз із грибами. Син поки що не хоче, на вечерю сказав, що буде їсти манну кашку з малиною. Тому ось так. Всім приємного апетиту.
Я, дівчата, наготувала я сьогодні вечерю, рис, звичайний, просто з приправою, без ніде нічого, салат, огірок, помідор, салат айсберг, оливковою олією заправлений і трішки часнику молодого, биточки з курячого філе і печінка смажена, типу також такі биточки. Тут небагато, шість шматочків я собі зробила, тому що дочка не буде цього їсти, син не буде, в них звичайні битки, а це чисто мені пожирувати. Зараз з рисом, з салатом, м-м, смакота. Ось така у мене сьогодні скромна маленька тарілочка на вечерю. Два шматочка печіночки, рис і салат. Всім приємного апетиту! Дівчата, підготувала ось сюди овочі. Тут кабачок, молодий часник, картопля молода, помідори, стручок зеленої цибулі, просто цибуля, капуста і трохи гороху. І буду зараз робити овочеве рагу. Ось тако воно в мене все зараз обсмажується, всі овочі нарізала кубиками, трішки олії. Зараз пережарю їх, тоді добавлю або томатної пасти, або кетчупу столову ложку, ну там по вашому смаку, скільки ви хочете спеції, які ви хочете, заливаєте водичкою, накриваєте кришкою і тушите до готовності. Смакота! Літня смачна страва.
І ось таке в результаті смачне рагу у мене вийшло. Зазвичай я роблю його постійно рідким, як замінник супу. Просто і смачно.
Думала, щоб його сьогодні забадяжити на рецепт, фу, на десерт, і вирішила зробити в мене такі полуниці, ой, типу земляніка. Останнє, плюс немає дощів, таке посуха трохи, тому вона ну, не, не в найкращому вигляді. В общем, вирішила я зробити пиріг полуничний. Зараз взяла чотири яйця, посолила вже їх, не фокусуються. Зараз взіб'ю, додам е, склянку цукру, е, додам сметана, в мене є тріх, трошки, не знаю, може одну, може дві столові ложки. Потім додам олію, е, борошно, соду покажу, погашу оцтом, це все перемішаю, вилью на деко і покришу туди полуницю. Або не знаю, може покришу прямо в тісто. Зараз подумаю, ну поки буду взбивати. Ось таку зробила тісто, <clears throat> добавила туди полуниці, залила його все у стареньку свою е, чугунну сковорідку і зараз відправлю це все запікати. А потім я придумала, в мене ще є молоко, масло вершкове і какао. І я ще зроблю шоколадний такий ганаш і залью це все зверху. М-м-м. Ото буде е, свято пуза.
Роблю зараз шоколадний цей ганаш. Я взяла трішки молока, десь, ну, я не знаю, грам сто, можливо. Тоді цукор півтори столові ложки і какао. Зараз його все разом перемішаю, доведу поки до кипіння. Ось тако змішалося воно разом. Далі на цьому етапі можна, в принципі, чекати, допоки закипить. Можна залишити так і в кінці додати масло, а можна додати щось, що у вас є алкогольне. Там коньяк якийсь чи ще щось. У мене є Шеріданс. Він у нас не туди і не сюди, тут залишки, тому додам його сюди для такого приємного присмаку. Присмак буде, але алкоголь, він весь випарується і його не буде, тому дітям можна сміливо його давати. Додала я сюди ще масло, грамів сто кусочок. Зараз воно розтане, все його разом проварю хвилини три, мабуть, і буду вимикати.
Ось такий, дівчата, пиріг у мене вийшов, пиріготортик. Там небагато полуниці, я ну, спеціально багато не клала, тому що не знаю, е- чи захоче син їсти, тому що у нього раз на раз не приходиться. Е- шоколадну намазку я спеціально робила не густою, а такою рідкуватою, щоб можна було гарно його е- ну, пропітати, скажімо так. Ось сюди він, він стоїть. Зараз він ще оце це все, що я полила, він поглине в себе і буде дуже-дуже смачним. І не сухим. Сніданок у нас сьогодні такий на скору руку. Це моє лаваш. Звичайний лаваш. Я закрутила туди знову сир, потерла на тертушку помідори і сосиску на цей раз собі. Ну, шматочок невеличкий. А у дочки все те саме, тільки ще смажене яйце. Я окремо смажила сину яйце з сосискою і їй посмажила, туди його так само запихнула, закрутила і обсмажила на сковорідці. От такі рулетики. Не рулетики, що як, як воно правильно називається, не знаю, але воно смачно виходить. Тому так, бистренько наварганили і будемо їсти. Всім приємного апетиту.
Дівчата, всім привіт! У мене новий день, нові готування. Готувала, в принципі, на цілий день, але м- ще дещо в мене є в холодильнику, те, що маємо доїсти, тому різноманіття трішки буде. Тут гречана каша, звичайна, з вершковим маслом, без ніде нічого. Е, далі компот, полуниця, малина, порі... Ні, не порічка, полуниця, малина, вишня і шовковиця. Всього потрішки, у мене така мисочка, піалочка була рознобою цих фруктів, тому ягід, вірніше, тому наварила компоту. Е, далі смажена рибка, це хек, е, нагетси з курячого філе і блінчики.
Звичайні блінчики. Діти вже понаїдалися, їх було більше. Це вже те, що лишилося. Я сама дві штуки вхомячила. Син штуки чотири, мабуть, з'їв. Ну і дочка. Ну, на день їм вистачить. Вони вже оскому збили, тому вже так активно їх їсти не будуть. Ще там у мене в холодильнику є овочеве рагу і салат. Тож, от таке у нас на сьогодні меню. Без супу, тому що є рагу. Всім приємного апетиту. Дівчаточка, всім доброго ранку. Наша, наш, наша сніданок сьогодні виглядає таким чином. Е, партія сина вже з'їжена, допоки я тут робила чай, сервірувала і все таке. Ну, розкладала його красиво, апетитненько. Син свою пар- партію вже забрав і з'їв. Е, тут е, салати з городу, е, одеський кучерявець, шпинат, рукола, огірок, сосиска з яйцем і такий типу тост з сиром. Те саме ідентично у дочки. У неї чай звичайний там чорний, цей шоколадний, мені він не сподобався, він для мене занадто приторний, солодкий якийсь. То <clears throat> у мене зелений з полуницею. Ось такий у нас сьогодні сніданок. Всім приємного апетиту. Ну і завершити даний фудбук я вирішила приготуванням домашніх пельменів. Вони у мене з індичого фаршу, тільки-тільки наліпила. Першу партію вже відварила, зараз син їсть їх, соковиті вийшли такі, ну, смачні. І далі буду відправляти їх в морозилку, заморозиться, далі пофасую по, пакет, по пакетикам і все. На деякий час у нас, в принципі, вечеря готова. Тому всім всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!